Чорнобиль – це одна з найбільших трагедій людства, яка назавжди змінила світ. Але скільки правди ми знаємо про цю катастрофу? Багато фактів про Чорнобиль насправді є міфами, які сформувалися через пропаганду, страх і дезінформацію. Сьогодні ми розвінчаємо п'ять найпоширеніших помилкових уявлень про аварію на Чорнобилі. Коли люди думають про Чорнобиль, їм здається, що це безлюдне мертве місце, де нічого не може вижити, але це міф. Насправді, вже через кілька років після аварії природа почала відновлюватися. Сьогодні в зоні відчуження живуть вовки, ведмеді, рисі та сотні інших видів. Через відсутність людей дикі тварини почуваються навіть краще, ніж в заповідниках. Люди плутають вплив радіації на людей із впливом на екосистему. Так, у перші роки після аварії багато рослин і тварин загинули, але природа швидко пристосувалася. Багато хто думає, що вибух на Чорнобильській атомній електростанції був подібний до вибуху атомної бомби, але це неправда. Реактор на ЧАЕС не вибухнув як ядерна бомба, це був паровий вибух, спричинений перегрівом реактора. Атомний вибух можливий лише за спеціальних умов, яких не було на ЧАЕС. Основне забруднення спричинили не уламки реактора, а радіоактивні гази, що вийшли в атмосферу. Багато людей переконані, що Чорнобильська аварія спричинила миттєву загибель сотень тисяч людей, але офіційно від променевої хвороби померла лише тридцять одна людина в перші місяці. Основний вплив радіації проявляється у зростанні захворюваності на рак щитовидної залози, особливо серед дітей. Наслідки аварії для здоров'я людей досі вивчаються, неостаточної цифри немає. Але цей міф існує, тому що преса та художні фільми часто перебільшують масштаби смертності, щоб підсилити драматичність події. Кажуть, що Радянський Союз повністю приховував трагедію. Частково це правда, але є нюанси. У перші дні влада справді не повідомляла про аварію, але після сигналу із Швеції інформацію почали поширювати. Уже двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в новинах офіційно визнали вибух. Однак масштаби катастрофи занижували, щоб не сіяти паніку. Цей міф існує, тому що союзна влада діяла повільно і не вживала достатніх заходів для захисту населення, що й призвело до критики та появи цього міфу. Чорнобильська зона виглядає безлюдною, але насправді там живуть люди. Десятки самоселів повернулися в зону відчуження ще в дев'яностих роках і живуть там досі. У Чорнобилі працюють сотні людей, які обслуговують станцію та екологічні об'єкти. Деякі ділянки зони мають низький рівень радіації і є безпечними для тимчасового перебування. Але цей міф існує, тому що деякі фільми створюють образ зони як постапокаліптичного місця, хоча в реальності вони не зовсім безлюдна. Чорнобиль – це трагедія, про яку досі ходить багато міфів. Важливо знати правду, щоб розуміти масштаби катастрофи та її реальний вплив. Що з цих фактів для вас було новим? Напишіть в коментарях. Та не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Дякую за увагу.